Чому обвинувачувальна риторика у відношенні «АЛЛАТРА» в Україні буквально повторює ту, що в Росії? Це яскрава демонстрація скоординованої роботи мережі ФСБшної РАЦИРС в Україні через Кременовську, а вона й по цю мить на прямому зв'язку із ФСБ з Дворкіним.
На підтвердження цих слів дозвольте мені звернути вашу дорогоцінну увагу на один відеофрагмент, який неможливо ігнорувати. У ньому Олександр Дворкін сам особисто визнає: у нього є агенти на території України, з якими він таємно підтримує прямий зв'язок просто зараз, у розпал військового конфлікту. Це не чутки, не припущення, це його власні слова, пряма мова.
Отець Олександр Кузьмін, як відповідальний секретар, ви можете сказати, а скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось, з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС, але натомість у нас в РАЦИРС також входить там, де дуже активний наш сектознавець, священник з Луганська. І раніше він був як асоційований член, тому що Луганськ не був членом Російської Федерації, але ось тепер він уже повноправний член, як теж громадянин Російської Федерації з території, яка входить до Російської Федерації. Так. Ну, ось що стосується наших друзів, колег та однодумців з України. Ну, потрібно дочекатися вирішення всієї цієї ситуації, щоб наші контакти і взаємна робота відкрита змогла відновитися повною мірою.
Ви самі щойно чули.
Дворкін особисто визнає, що підтримує зв'язок з адептами його секти в Україні. І саме вони, за його наказом, і організовують гоніння на «АЛЛАТРА». Там, де починають діяти послідовники його секти, там закінчуються конституційні права і починаються репресії. І вони скрізь ідентичні. Один шаблон, один почерк, один метод. Тому що це одна й та сама репресивна система міжнародної тоталітарної секти Дворкіна з екстремістською терористичною ідеологією. Що і підтверджує кримінальне переслідування невинуватих волонтерів «АЛЛАТРА».
Виходячи з публічних зізнань Кременовської, вона займається переслідуванням руху «АЛЛАТРА» з 2015-16 років, тобто більше 9 років. Однакова риторика в Рашці в Україні демонструє, що всі агенти РАЦИРС діють виключно за методичкою Дворкіна.